Якщо я не помиляюсь, там загроза національній безпеці, там, громадському порядку, ну, в такому якби нахилі якби підстави для заборони.
Угу. Угу.
Мгм.
Тому кількість порушень, там, чи вчинення якогось злочину, воно не впливає. Однак, наприклад, був теж в практиці випадок, коли іноземець, який порушував там просто громадський порядок, приїхав студент. Да, він там постійно притягався до якоїсь відповідальності, то його просто скасували йому посвідку, є якби можливість скасувати, і є наслідок там депортація, таке, ну, примусове видворення з території України. Ну, відповідно, якщо вже відбувається примусове видворення, то воно може бути з обмеженням права на в'їзд.
Угу.
Мгм. А от зараз контролюється це обмеження, що можливо виїжджати на 90 днів протягом 180 днів. Тобто, що можна виїжджати, в'їжджати безкінечно.
Ну, на практиці воно контролюється відносно певних категорій іноземців. Стосовно росіян, на даний час контролюється дуже жорстко і перевіряється, рахується всі дні.
Угу.
Тобто, як на пункті в'їзду прикордонний режим, так і міграційна служба перевіряє у випадку оформлення там документів стільки днів. Стосовно іноземців з інших країн, там Європейського Союзу або громадян США, більш так лояльно і на це інколи можуть закрити очі, якщо там більш ніж 90 днів, можуть навіть не оштрафувати. Ну, як правило, це оштрафують, потім через 2 тижні можуть знову пустити.
Угу. Угу.
Но формально вони порушують, і якщо перебуваєш 90 днів протягом 180 днів, вже повністю ти перебув, ти можеш сюди в'їхати мінімум через 90 днів, там, якщо навіть не більше.
Угу. А якщо поїдеш, то не можуть накласти стягнення адміністративне, можуть просто не пустити, так же ж? Чи можуть?
Якщо будеш вертатися назад, то можуть не пустити.
А, якщо будеш вертатися. Угу.
А візи на в'їзд до України, вони бувають різні, так?
Ні, всього є три типи віз. Це є короткострокова, довгострокова і транзитна. Транзитна, я не згадував, це для того, щоб приїхати там через Україну. Наприклад, якщо громадянин Китаю буде їхати на поїзді з Росії в Польщу, то йому потрібна буде транзитна віза.
А в залежності від країни, от якщо, наприклад, людина там з Росії заїжджає, чи там з Білорусі, там, наприклад, безвізовий да, режим з Білорусі, наскільки я знаю.
Угу. Так.
А є країни, в яких потрібно отримувати візу, і в залежності вже від країни, то віза одного з типу, ну, і якби там немає різниці. Якщо візовий режим встановлений, то Незалежно від країни, чи як?
Ні, тут в залежності від, якщо встановлений візовий режим для громадян, наприклад, громадянин Китаю взагалі не може в'їхати в Україну. Йому потрібна або віза короткострокова віза, це або довгострокова. Просто довгострокова віза, вона спеціальна для того, щоб оформити посвідку. А якщо просто приїхати в туристичних там, чи бізнес-цілях там, на 10 днів, то короткострокова віза видається.
Угу.
Тобто тут такий поділ лише там, ну, три типи віз. Раніше було, там ще до 2011 року було там десь 10 чи 15 віз, були і бізнес-віза, і там які хоч були візи.
Угу. А безвіз зараз там з країнами СНД, здається, і ще.
Да. Європейський Союз, там Канада, США, там Бразилія, деякі такі країни.
Угу. Угу. Угу.
Там, на мій подив, навіть з Австралії в них, ну, візовий режим у нас.
Візви?
Да.
Угу.
Тоже закончилось, можно вопросы задавать?
Да.
Да, можна задавати.
А вот я просто, ну, может, уже задавали или ты рассказывал, я просто выходил. Получается, иностранец, вот, который нарушает, он уезжает из Украины, платит штраф. Обратно он без проблем едет или все-таки будут какие-то сложности?
Ну, сложності можуть бути, знову ж таки, як я казав, тут таке відносне стосовно громадянина якої країни. Стосовно громадянина Росії, його можуть, ну, 99% що не впустять. Стосовно громадян США, то на практиці можуть і впустити.
Да.
99% що пустять, так?
Тому що я от з фільмів, наприклад, про американців, то якщо ти там порушив якісь правила і виїжджаєш, то туди взагалі тебе, ну, не пустять. І тому вони не думають там нічого порушувати.
Потім, так. Угу.
А в нас виходить, що можна і порушувати, і потім тебе пустять, да.
Угу.
Ну да.
А в яких випадках у нас от примусове видворення, ну, депортація?
Примусове видворення.
Що треба для цього зробити? Ну, я маю на увазі, які. Це як взагалі?
Да, то.
Це відповідальність чи чим, як це?
Говоріть трохи голосніше.
Ну,
Ну, я це питання, ну, спеціально не готував на сьогодні, але по загальній якби пам'яті я скажу, якби є два моменти.
так.
Є примусове повернення, примусове видворення. Це такі два моменти, які ну, придумали недавно. Це якби та сама депортація, тільки в випадку примусового повернення виноситься рішення Державною міграційною службою, зобов'язує такого-то громадянина протягом місяця повернутися, виїхати з України за власний кошт, і вони просто слідкують. Тобто тобі дається рішення, ти сам маєш виїхати. А ось видворення – це вже депортація в примусовому силовому порядку, вона застосовується через рішення адміністративного суду, вже в судовому порядку. У випадку, якщо є підстави вважати, що іноземець самостійно тимчасово не виїде. Ну, тимчасово, ну, не тимчасово, а самостійно не виїде. Тобто, перший крок – це виноситься рішення про примусове повернення, і якщо є підстави, тоді міграційна служба звертається в суд Він там розглядається досить швидко, там до 5 днів. І на підставі рішення суду вже примусово йде видворення, коли іноземця фізично беруть і на самольоті там, чи на поїзді вивозять за межі України.
А за яке порушення?
Так, да, за що?
Порушення це, знову ж таки, там, оці національна безпека, порушення, ну, якби, щось, там дії іноземця якби спричиняють, ну, можуть загрозити національній безпеці України, там, громадському порядку, там, і здоров'ю населення України. Це основна така, якби, порушення.
Ну, а якщо він ну, там 5 років без всяких документів живе, а його так зупинили для перевірки документів, нема, з'ясували, що 5 років, от за це можуть видворити чи ні?
Ну, на практиці, в принципі, можуть, да. От також був нещодавно випадок, коли зателефонувала там дружина свого там якась українка, а її чоловік там з Казахстану, він тут проживав нелегально, його попросили, ну, він пішов в міграційну службу оформити документи і дзвонить вже в тюрмі.
В аеропорт? Да,
А, тобто їх затримують до видворення, так? Тобто не дає оці 5 днів, поки суд розглядає це питання, вони їх тримають під вартою, так?
Да. Ну, можуть тримати, да, можуть тримати.
Що це?
Ну, в мене, ну, таке часто не трапляється, тому що ми кваліфіковано надаємо послуги, наші клієнти не стикаються з такими проблемами.
на правах реклами.
Мгм.
Тому лише теоретично.
Мгм.
Зрозуміло.
А от різниця між видворенням і екстрадицією, це поняття, вони якось.
Екстрадиція? Екстрадиція — це коли назад хочуть. Це по кримінальних.
Ну, я маю на увазі, ну, з України екстрадиція, да, там вирішується.
Ну, це не це, в кримінальному порядку це зовсім інше.
Ну, да.
Екстрадиція — це коли інша сторона запрошує її, ну, наприклад, зловили якогось злочинця на територію України,
Вимагає.
Угу.
там Молдова просить, щоб ми повернули їм. Ну, або навпаки.
Тому що він скоїв злочин на території Молдови. Да.
Так.
Да, він навіть тут може законно перебувати, але його можуть зробити екстрадицію
Да?
Мгм. Ну, от цікаво, як наш Райт Філіпс постійно в Україну заїжджає, якщо його видворяють, СБУ запрет, це він через.
просто на вимогу кримінального закону. Ні, він, мабуть, йому ж заборонили в'їзд.
То вже, да, він же тут.
Ну, його ж вже декілька разів видворяли.
Ну він же ж в ДНР, мабуть, їздить.
А, <laughs> все, може, підробний.
Я думаю, що він через Росію в ДНР просто їде і все.
Він же через Росію, мабуть.
Зрозуміло. Ну, добре. Володимире, дякуємо. Так?
Будь ласка.
Да, дякуємо.
Дякую, да.
Все, перерва?
Да.